Всім привіт! І я продовжую робити гайд на прокляті предмети. Сьогодні ми розглянемо з вами дзеркало, музичну шкатулку та карти Таро. Почнемо з дзеркала. Дзеркало можна активувати за замовчуванням, це клацання правої кнопки миші, перебуваючи в зоні дослідження. Після активації дзеркало показуватиме вид частини улюбленої кімнати привида як широку панораму, дозволяючи гравцям знаходити кімнату за різними ознаками. Цей вид є живою трансляцією кімнати, тому буде видно будь-яке ввімкнене світло, переміщені предмети та обладнання чи гравців, присутні в кімнаті. Єдиним винятком є власна модель гравця. За кожне використання дзеркала гравець втрачає певний глузд. Будь-яке одноразове використання знижує на двадцять відсотків ваш глузд. І якщо дивитись далі, то зниження відбувається кожну секунду на сім з половиною відсотків. Якщо глузд гравця досягає нуля, дзеркало трісне візуально та на слух, а привид почне прокляте полювання зі своєї кімнати. Дзеркало випаде і ним не можна буде користуватися знову. Зараз ви бачите демонстрацію того, як знаходити кімнату привида за допомогою дзеркала, та потім як викликати прокляте полювання. При підйомі музична шкатулка відкривається, це не означає, що вона активована. Потім її можна активувати за допомогою клавіші основного використання, права кнопка миші. Це дозволить достроково завершити безпечний період, якщо він триває. Після активації музична шкатулка змусить привида співати, залишаючись невидимим, повідомляючи своє поточне місце знаходження. Якщо музична скринька знаходиться в межах п'яти метрів від привида, це ініціює Ghost Event, коли привид з'являється та починає йти до скриньки. Музичну скриньку можна тримати в руці або поставити на підлогу. Останнє є єдиним безпечним способом викинути скриньку, не запускаючи прокляте полювання перед Ghost Event. У всіх випадках вона закриється, коли припиниться відтворення. Під час використання музичної шкатулки буде розпочато прокляте полювання, якщо станеться одне з наступного. Привид знаходиться на короткій відстані від гравця, який тримає скриньку. Привид ходить під час Ghost Event викликаною скринькою більше п'яти секунд. І скриньку кидають під час звучання мелодії.
Інші ефекти. Перебування в радіусі двох з половиною метрів від активно функціонуючої музичної скриньки знижує глузд гравця зі швидкістю два з половиною відсотки в секунду, що становить приблизно сімдесят п'ять відсотків, якщо прослухати всю пісню. Це стосується всіх гравців у діапазоні, незалежно від того, хто активував музичну шкатулку. Поки не відбувся Ghost Event, викликаний скринькою, активна музична шкатулка не перешкоджатиме нормальній активності привида, що означає, що привид може продовжувати блукати, взаємодіяти з об'єктами, використовувати різні свої здібності або навіть виконувати регулярні гоусти. Привид не буде активно йти до скриньки, якщо він знаходиться поза межами досяжності. Якщо музичну скриньку винести назовні, вона закриється. І якщо в даний момент також відтворюється музика, зниження глузду припиниться, але технічно музика продовжиться. Вона знову відкриється та функціонуватиме нормально, коли шкатулку занесуть усередину. Карти Таро можна брати за замовчуванням, це є на клавіатурі, і тягнути одну карту за раз, це права кнопка миші. Кожна колода карт Таро містить десять випадково згенерованих карт. Існують різні можливі карти, які гравець може взяти з колоди, кожна з яких має унікальний ефект або на гравця, або на привида. Після використання кожна карта згорить і зникне в кольоровому полум'ї, яке залежить від її типу. Карти повинні бути витягнуті в зоні розслідування, щоб вони спрацювали. І так, які існують карти Таро? Башня викликає взаємодію та подвоює всю активність привидів на двадцять секунд. Колір горіння синій, шанс випаду двадцять відсотків. Колесо фортуни. Гравець отримує двадцять п'ять відсотків глузду, якщо карта горить зеленим, або втрачає двадцять п'ять відсотків глузду, якщо карта горить червоним, шанс двадцять відсотків. Дурень. Спочатку з'явиться як будь-яка карта, а потім перетвориться на дурня, коли згорає. Під час вилучення цієї карти ефект не застосовується. Шанс сімнадцять відсотків. Диявол запускає Ghost Event до найближчого гравця до привида. Тобто привид робить телепорт до вас під час Ghost Event. Шанс десять відсотків. Смерть запускає прокляте полювання. Шанс десять відсотків.
Відлюдник телепортує привида назад у свою кімнату і затримує його там на одну хвилину. На полювання це не впливає. Шанс десять відсотків. Сонце повністю відновлює глузд гравця, який витягнув цю карту на сто відсотків. Місяць миттєво знижує глузд гравця, який витягнув цю карту, до нуля. Шанс п'ять відсотків. Верховна жриця оживляє мертвого гравця. Якщо мертвих гравців декілька, то обирається випадковим чином. А якщо на, на даний момент ніхто не загинув, карта оживить першого помершого гравця. Кілька карток, витягнутих підряд, не складаються. Також, якщо гравець оживає під час полювання, його не можна вбити під час того самого полювання. Шанс цієї карти два відсотки. Повішений миттєво вбиває гравця, який витягнув цю карту. Шанс один відсоток. Порада. Гравець не повинен тягнути карти під час полювання, оскільки всі карти перетворюються на дурня. Зараз ви побачите місце розташування цих предметів на всіх локаціях, як завжди, перший Tanglewood Drive. Edgefield Road, Ridgeview Court, Grafton Farmhouse. Willow Street. High School. Bleasdale Farmhouse. Sunny Meadows.
Prison, Maple Lodge Campsite, Camp Woodwind. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!